Про мирні переговори з Російською Федерацією. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не може бути проти, якщо увесь світ бажає бачити присутність Російської Федерації за столом перемовин, переговорів. Ну, власне, давай по кожному графіку, тут три графіку, пройдемося системно, предметно, обговоримо, що відбувається. Тому що у нас в студії був Владислав Потапенко, який говорить, що дуже часто соціологи, це не на тебе, от, дуже часто соціологи ставлять в одному опитуванні такі різновекторні питання, що коли читаєш це потім, здається, що суспільство в повній шизофренії.
А суспільство в шизофренії.
Хочете...
Так. А в чому а що його дивує?
Хорошо, що <laughs> хорошо, то есть плохо.
А що тут погано?
Суспільство... Ну, ти, слухай, ну шизофренія взагалі-то це хвороба. А якщо на неї хворіє суспільство, то, ну, мабуть, треба якось з хворими людьми якось по-доброму.
Кому треба?
Та взагалі треба, це гуманність. У нас є така концепція, конвенція про гуманне ставлення.
Так, дослідники, гуманність — це такі речі, вони погано сумісні.
І з тобою погоджуся. Отже, поїхали. Перше питання. За яких мінімальних умов Україна має йти на переговори з Росією? Надзвичайно важливе питання, тому що в суспільстві...
А що ми бачимо? Ми бачимо поступове зростання, не сильне, але поступове зростання бажання йти на переговори навіть без умов якомога швидше. З 4 до 11,5%. А причому в момент, коли почалась оця ця розмова про те, що от давайте переговори, давайте, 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 у нас пропаганда наша включилась державна в тему давайте переговори. І коли ми це зростання людей, які хочуть прийти на переговори без умов якомога швидше, збільшується. А далі також сильно збільшується за умови зупинки бойових дій. Тобто, якщо у листопаді 23-го року це було 9,4%, у лютому 24-го 15%, зараз 18,9%. Пардон, 19,1%, це не то подивився.
Да.
19,1. Тобто ми бачимо, що поступово йде збільшення. В той час, як умови виведення російських військ на кордони 91-го року і за умови виходу і виплати компенсації зменшуються, причому зменшуються, ну теж помітно, з 32 у листопаді, майже лінійно до 19 от цього тижня. Тому ми бачимо, що якраз вимоги суспільства щодо початку переговорів пом'якшуються. Єдине, що тут треба поставити дисклеймер, важливий, що переговори – це, ну, якби питання двох сторін, і ми можемо які завгодно бажання про переговори брати, але без бажання йти на переговори з другої сторони взагалі почати говорити, а поки що такої розмови нема, тому що от вимога «давайте віддайте мені ту територію, яку я не зміг завоювати», це не переговорна позиція.
Угу. Угу. Це шантаж.
Це навіть не шантаж, це просто відмова від переговорів. Ну, якби це був шантаж, шантаж міг би бути «давайте от на цій лінії, або я там буду вас там вбивати далі». Оце був би шантаж. А так це навіть не переговорна, там не заявлено переговорної позиції. А і по-друге, переговори взагалі можливі, коли дві сторони виконують те, що вони обіцяють. А мінські домовленості через скільки днів Росія порушила? Другого на третій день, правильно ж?
Угу, так.
Росія скільки вона порушила в нас під час цієї війни, яка була от така в'яло, скільки було перемир, там Великоднє, там Різдвяне, там Хлібне, там ще якесь перемір, штук 20 було. Всі були порушені. І, відповідно, суто технічно для початку переговорів з Росією необхідна якась гарантія, що Росія ці умови виконає. І це потреба, навіть це не про територіальні поступки чи їх відсутності, не про якісь інші умови, там, якщо там від нас там Росія хоче, ми від Росії хочемо і так далі. Це про технічну, це технічно, це от, ну, грубо кажучи, для того, щоб ми могли бути в студії, нам необхідні камери, нам необхідний інтернет, нам необхідні всі речі. От так само, от як от без сторони, от як ми не можемо давати ефір там без камери і мікрофона, так само ми не можемо йти на переговори без якоїсь сторони, яка зробить Росію.
Здатною виконувати взяті на себе повноваження.
Да. А поки вони не виконують, от ми зараз говоримо про переговори, да, ми готові до переговорів, президент заявляє про готовність до переговорів, у нас запропонована зустріч для цих переговорів, більше того, зустріч, де велика кількість країн, ну, вони можуть, ну, якщо не гарантувати виконання, знов-таки Мінські угоди, вони були підписані при участі західних країн. Там же ж не тільки Порошенко з Путіним були.
Якщо згадувати про Будапештський меморандум, там теж були за участі багатьох країн.
Вот. От тому, говорячи про мир, треба просто пам'ятати, що ми можемо виставити якби свої умови, побажання, що завгодно, але без другої сторони і без якої-небудь гарантії того, що друга сторона, ну як гартує, не надійної гарантії, але якою б вона не була, тобто це може бути там зміна там влади, можливість ту владу швидко змінити, розгром військ, що завгодно, але щоб це було гарантоване виконання з того боку.
Давай тепер поговоримо про в цій темі про пункт, не про пункт, а про глобальну таку річ, як Компроміс. Тому що розуміння має мати суспільство, що якщо ми йдемо на перемовини, у нас одна позиція, у росіян інша позиція. Ну, наприклад, якщо дві сторони таки сядуть за посередництво і що там, не знаю, чотирьох сторін за стіл перемовин, десь в якихось пунктах, де ми будемо мати точки дотику, нам прийдеться чимось поступитися.
Угу. Угу.
Сподіваюся, росіянам прийдеться поступитися більше. Тому питання, яке цікавить дуже багатьох і на яке я зверну увагу і залишу собі цей листочок, і ми будемо до нього повертатися. От що в серпні, на початку серпня 2024 лютого наші громадяни, яких ви опитали на платформі SunFlower Sociology, говорять, для них буде перемога.
Ну, перемога для 18,7. Це звільнення всіх територій, зайнятих після... Так, пардон. Всіх територій України у кордонах 91-го року, включаючи Крим.
Угу.
18,7. 17,5. Це звільнення всіх територій і виплати компенсації з боку Росії. Це перемога. А 15% це звільнення частини територій, зайнятих після 24 лютого 2022 року. Тобто не всіх територій, які зайняті.
Угу.
І ще 11,1% це закінчення війни на нинішній лінії розмежування вважають перемогою.
Угу.
І стільки ж вважають перемогою, перепрошую, зникнення Російської Федерації.
Якщо ти про 9, да. Ну, 9,1, ти про це?
Да.
Угу.
Вот, 11,1.
А, 11,1.
Да.
Ага.
Вот. А 9,1 звільнення всіх територій, зайнятих після 24 лютого 2022 року. Вот. Тобто, ну, ми бачимо,
Чи можемо ми сказати, що концепція перемоги настільки розслоєна, да, в нашому суспільстві, що, мабуть, на сьогоднішній день Володимиру Олександровичу надто важко вийти і сказати, оголосити, що для нього, власне, як для президента, який розуміє, який має всю картину інформаційну, який розуміє всі наслідки, що для нього є перемога, для того, щоб продукувати, для того, щоб єднати під цю ідею, під цю тезу українське суспільство.
що є перемога, а він сказав дуже чітко: вихід на кордони і репарації, компенсації з боку Росії. Це є перемога. А от що є компромісом, от ми говоримо, і в даному випадку, з моєї точки зору, президент робить те, що має робити в цій ситуації президент. Він каже, ми От я не знаю, ми в людей запитаємо. Ну, він це каже використанням слова референдум, але по факту він так і це, мабуть, найправильніше, що може зараз зробити, тому що яке би рішення не було, воно не задовільнить хоча б когось. Навіть якщо будуть кордони 91-го року, все одно буде щось по репараціях і взагалі Кремль спалили. Тому що Кремль треба спалити, ну, хоча б суто з естетичних міркувань.
Андрій, чи правильно розумію, що президент усвідомив, що основною рушійною силою і силою, на яку він може легітимно спиратися, це голос народу?
А
Як вирішить, ну от я маю, як...
чому свідомо? Він завжди це розумів. Ще коли був керівником кварталу.
Ні, послухай, ну були періоди, коли говорили нам і ті, і сі, і п'яте, і десяте не нужні, а тут раптом згадали, що треба спитати у народу.
А ну тому що важливі питання, це питання дійсно важливе. За Конституцією, якщо будуть питання територіальні, треба точно спитати в народу. А якщо будуть якісь спірні речі, треба спитати в народу, тому це абсолютно правильна позиція. В неї, є, правда, є одна проблема. Для того, щоб провести референдум, суто технічно необхідно припинення війни. А якщо будуть значні якісь поступки, ми не зможемо провести цей референдум. А потім ми проведемо референдум, а він каже, що ці поступки неправильні, що знов починати війну. Тобто тут не зовсім зрозуміло оця механіка. Тобто, якщо буде зрозуміла механіка, то чому б ні? Врешті-решт, у нас є механізм опитувань в дії, яким, на жаль, багато хто не вірить, але так чи інакше можна запитати в народу. В нас є соціологи, які можуть відповісти. А єдине, що знов-таки, треба ж, коли ми говоримо про умову, умови ж там не суто територіальні. Ми там в опитуванні виставили територіальну мову, тому що вони зрозумілі, а там, наприклад, може бути умова, може бути не мова, наприклад, припинення перейменування вулиць там, російськими іменами. Вона цілком може бути, і ця умова може бути прийнята владою, тому що, ну, якби, яка різниця, яка різниця, пам'ятаєте? Ну,
Ні, ну тут момент такий, що можна якісь певні спірні питання вітати, звичайно, для того, щоб була консолідація, а до тих спірних питань можна повернутися згодом. А головне зараз досягнення певної стабільної безпекової ситуації. Угу.
Справа в тому, що ми не можемо, ми не знаємо, от ми як соціологи, ми не знаємо, які теми можуть виплисти. Ми не знаємо, що, тому ми ставимо запитання територіальні. Але ми розуміємо, що це не лише територіальні, не лише фінансові речі.
Угу.
Тому що, от, наприклад, от як технічно має відбуватись розмінування всього, що зараз заміновано. Це питання важливих переговорів. Ну, тобто, це мають бути якісь групи, вони мають бути спільні, спільних з ким?
Так.
З Китаєм?
Ну,
Я би хотіла, щоб лідери в розмінуванні Швейцарія, Швеція, Норвегія приїхали і більше у нас розміновували, але знаєш, що перше ставлять? Безпека.
ну правильно, ну а як?
Безпека цих саперів.
Ну а як? Якщо в росіян стабільна тактика, вони це double tap називають, коли йде ракета, через 30 хвилин в ту точку наступна ракета.
Саперів, господи, міни. Угу.
Для чого? Для того, щоб вбити громадянських спеціалістів, тобто лікарів швидкої, лікарів пожежників, рятувальників і так далі, хто приїжджає рятувати. Тобто їх завдання завдати, тобто це навіть теж не військові, тобто лікарі швидкої, вони не військові. Тому що от вдарили по якійсь точці, неважливо. Навіть якщо вона воєнна, хоча вони так частіше роблять навіть не з воєнними об'єктами, а з цивільними.
Цивільними, так.
Вдарили, почекали півгодинки, якраз коли туди зібрались от, рятувальники, швидка, оце все вдарили ще раз.
Ну, це називається тероризм взагалі-то.
Ну, все, що робить Росія, тероризм називається. Тому вони, в принципі, вони ведуть терористичну війну з захопленням ядерних об'єктів і погрозами їх знищення, з погрозами знищити мости і влаштувати екологічну катастрофу, зі знищенням плотин, з стрільбою по цивільних об'єктах, з прицільною стрільбою по дитячій лікарні і по пологовому будинку. Це ж, ну, по Охматдиту, це ж прицільно стріляли. Ну, от як це? Тому, ну да. А тепер питання, а тепер ми говоримо про переговори. Ну як можна от як прогарантувати, що сторона, яка прицільно стріляє по Охматдиту, виконає свої домовленості? Тобто це питання не претензій, що вони от там стріляють, це питання суто технічне, як?
Угу.
От як зробити їх, щоб ну, хоч якась гарантія була, що вони от не візьмуть завтра і не почнуть стріляти знов.